Всім привіт! Мене звуть Anna Romanenko, я головна редакторка маріупольського сайту 0629.com.ua, і я розповідаю про цікаві важливі речі, пов'язані з Маріуполем, маріупольцями. Якщо вам цікава ця тема, не забудьте підписатися на канал. Сьогодні я буду казати про дуже тригерну тему, яка просто не дає спокою українському суспільству останній тиждень. Мова йде, звісно, про повернення маріупольців в окупацію. На минулому тижні влада повідомила про те, що це таке явище стало масовим. Спочатку це повідомляла, комунікувала місцева влада Маріуполя, потім долучилися депутати Верховної Ради до цієї самої теми. І що ми маємо? Ми маємо хайп, який несеться країною, ми маємо резонанс, який вже долетів до країн Європейського Союзу, бо є запит на коментарі цієї теми від деяких провідних західних медіа. Проблема дійсно є. Люди повертаються в окупований Маріуполь. І я думаю, що не тільки в окупований Маріуполь, а й в деякі інші окуповані міста Запоріжжя, Херсонщини. Чому вони це роблять? Звісно, що є декілька причин. Перша – це вирішення майнових питань. Бо коли тобі погрожують окупанти знищити, віджати твою квартиру, яка вціліла, віддати її іншим власникам, а ти в цю квартиру вкладав великі гроші і весь свій труд, а можливо, це житло, в якому жили декілька поколінь твоєї родини, і це не може не хвилювати, то люди їдуть в окупацію, отримують російські паспорти, врегульовують питання майна, а потім виїжджають. Є ще випадки, коли люди повертаються для того, щоб просто відвідати своїх рідних батьків. Бо ми знаємо, що в Маріуполі залишилась переважна кількість саме пенсіонерів, літніх людей, молоді їхні діти, вони живуть або в Україні, або в Європі, але ж треба доглядати своїх старих. І дехто повертається, чи то доглядати, чи то просто відвідати і знову їхати в Україну або за кордон. Ну і третя причина – це дійсно частка людей, яка не змогла влаштувати своє життя в інших неокупованих містах і тому вимушена повернутися. Люди їдуть, от ті, які повертаються назавжди, вони їдуть не від хорошого життя. Всі розуміють, що окупація – це не мед, що там царує, панує беззаконня і що права цих людей не будуть захищені. Більше того, люди Розуміють, що їх чекає ще загроза залишитися без медичного обслуговування, потрібних медичних препаратів, але вони їдуть, тому що у них немає грошей на те, щоб орендувати квартири тут, немає роботи, яка забезпечить їм такий рівень заробітної плати, який допоможе сплачувати оренду. Звісно, що фахові люди, які мають якусь спеціальність, яка добре оплачується на ринку праці, в окупацію не повертаються. А їдуть ті найслабші. І ганьбити голодних і бездомних, дорікати їм тим, що вони їдуть шукати, де їм легше вижити, чути це від тих, хто не голодний і не бездомний, ну досить дивно. Тобто проблема є, ще раз наголошую, але як її комунікує влада? Заяви про масове повернення, вона просто з одного боку налякала суспільство, з іншого боку принципово розколола. Тепер всі маріупольці, всі без винятку, є зрадниками, колаборантами, тими, хто покликав війну, тим, хто нічого не зробив, щоб захистити своє місто, хто нічого не зробив, щоб не допустити війну. І ось це несеться. Від політики влади, яка комунікує якісь страшенні цифри масового повернення, страждають навіть діти, які в школах, в звичайних школах підпадають під хейт, такий самий, як і дорослі. Суспільство просто сегментизується на якісь маленькі фракції, де один одного ненавидить, звинувачує тому, в чому люди невинні, і просто унеможливлює нормальне життя серед своїх земляків. Сьогодні мер міста Вадим Бойченко виступив з окремою заявою, де він вже зазначив, що за даними центрів «Я Маріуполь», а також за даними Маріупольського спротиву, в місто в різні часи повернулися або поверталися від 30 до 50 тисяч людей. Тобто ми вже не чуємо від влади, що конкретно стільки де там тисяч, 30% або там 100 тисяч, або 150, як один депутат Верховної Ради заявляв. Тобто таких цифр нема. Ми бачимо припущення від 30 до 50. Це перше. По-друге, мер заявляє, що він не знає, скільки з цих людей дійсно залишилися в окупації, скільки з тих людей приїхали просто відвідати родичів і поїхати геть, скільки з них приїхали влаштувати, врегулювати питання свого майна, захистити його від експропріації Російською Федерацією і поїхали далі. Таких даних у влади теж нема. І ось сьогодні про це в своїй заяві каже мер Бойченко. Якщо б заяви Одразу були от такого роду, тобто базувалися на припущеннях, а не на твердженнях, я впевнена, що не було б ані хайпу, ані розподілу суспільства на своїх і ворогів, і чужих серед своїх. На жаль, така комунікація стала занадто пізно. І сьогодні ми маємо те, що маємо. Люди, маріупольці, знову підпадають під негативний вплив суспільної думки. Ні в чому не винні. Просто так. І на завершення я хочу сказати, що не буду, про відповідальність за комунікації і про те, якою шкідливою, небезпечною може бути маніпуляція будь-яка. Не буду про це. Я просто хочу сказати, що порадити. Зайдіть на сайт 0629 і прочитайте статтю, інтерв'ю, яке ми виклали на сайті вчора. Це інтерв'ю маріупольчанки Лідії Миколаївни, прізвище навмисно не називаємо, бо у неї залишилося в окупації майно, яка зараз проживає в німецькому Дортмунді і каже, що вона не може повертатися в Маріуполь, хоча у неї там будинок, і їй 76 років, і ніяких соцмереж вона там активно не веде, тому навряд чи у Шереметьєво до неї були б якісь претензії у ФСБшників. Проте вона залишається в Дортмунді, тому що вона каже, що після всього, що вона пережила в блокадному Маріуполі, вона не може взяти до рук російську паспортину. Не може і крапка. І мені хотілося, щоб про маріупольців думали саме так, як про Лідію Миколаївну, яка в свої 76 років залишається вірною своїй країні, попри обставини, попри все це, що несеться зараз її батьківщина. Дякую, що слухали. Давайте залишатися розумними.